Всім привіт! Хочу з вами поділитися своїм вдалим експериментом. Купила драцену в Епіцентрі ось такого виробника. Ось так вона в мене виросла за 3 неділі. В пакетику було 2 зернятка, висаджувала я згідно інструкції. Спочатку я замочила зернятка в активаторі роста на декілька днів, потім промила водою, зробила невеличку ямку, засипала землею та закрила плівкою, висаджувала в вологий ґрунт. Потім кожну неділю я знімала плівку, давала рослині провітритися і збризгувала теплою водою. Одне зернятко проросло, друге поки ні, але надії є.